Привіт! Так вийшло, що хочеться попити чаю, і на вечір вирішила спекти печиво. Але дуже подобається печиво Марія, тим, що воно не дуже калорійне, і вже вирішила я його сьогодні приготувати. Для печива беру одне яйце, підбиваю вінчиком, 1 столову ложку цукру з гірочкою і теж підбиваю вінчиком. Для аромату додаю небагато ванільного цукру, третю пачечки, всипаю стакан борошна і потрошку підмішую. Частинками вкидаю борошно. Додаю столову ложку олії, кидаємо треть чайної ложечки соди і добре вже перемішуємо рукою. І вливаю пів чайної ложечки оцту, щоб погасити соду. Звичайно, краще додати трішки розпушувача, але сьогодні розпушувача нема, через те я додала соди і погасила оцтом. Вимішую тісто. Рецепт дуже простий. Я так вимішую такий комочок тіста гарний, жовтесенький, звичайно. І можна додати малесеньке яйце, тоді не таке жовте буде. Але я думаю, що колір буде красивий. І тісто розкачую качалочкою. Тісто розкачую дуже тоненько. Ну, знаєте, що печиво Марія тонесеньке таке. Отже, розкачуємо отаке десь тістечко. Так. Не товсте. Достатньо великий такий корж у нас получився. І вирізуємо склянкою кружечки.
І так, вийшло в мене 15 прекрасних печенин. І ще обрізки залишилися, з яких я теж зараз буду формувати печиво. І так, виходить десь 25 печенинок. Якраз це печиво вмістилось на мій лист розміром 30 на 35. І тепер потрібно наколоти кожну печенинку вилочкою дуже гарно. Отак, наколюємо вилочкою і ставимо таким чином у духовку. Я трішки пожартувала, я говорю, давай трішки вкину какао, а він говорить, <laughs> оператор мій говорить про те, що як укинуть какао, так це вже буде не Марія печиво, а просто Марія з знаменитого серіалу. Ну добре, таким чином ставимо в духовку. І вийшло точнісіньке печиво Марія. Ось подивіться, яке воно. Крихке. Таке. Не м'яке, а точнісінько, як Марія. Навіть не треба було і чекати. Воно зразу хрумчить. Дуже смачне, дуже простий рецепт і швидко. І ми знаємо, що ми туди поклали, які інгредієнти. Якщо ж печиво моє вам сподобалось, такий легесенький рецепт, будь ласка, готуйте. Воно простий рецепт, але дуже смачне, дуже просто смачне. Дякую за увагу. Поставте вподобайки, якщо печиво моє сподобалось вам.